Станове суспільство. І воно доходить свого піка при абсолютизмі. Ми бачимо там Рішельє і Людовік чотирнадцятий, король сонце.
чотирнадцять.
От, ну, правда, там є нюанси про Людовіка Сонце і про те, як Маркіз де Кюстін приїхав в Росію в дев'ятнадцятому столітті. Ну, то ладно. Так. Ну, закінчувалося інколи для самодержавців абсолютних воно абсолютно печально, як це стало з англійським королем. Була англійська революція, а це в нас переддень французької революції. Духовенство, дворянство і третій стан, який платить податки, а його тільки гнобять. Результат який? Велика французька буржуазна революція і взяття Бастилії.
Бастилія.
І фактично все дев'ятнадцяте століття під е, знаком цієї революції, а в деяких країнах до сьогоднішнього дня ще та французька революція не відбулася. На прапорі що написано? Хто французьку знає, то скаже.
Ем, своб... ем, братерство, рівність і свобода.
Свобода. Все совершенно верно. Вот. Але, правда, це супроводжується чим? Це англійська карикатура, що?
Репресіями. Репресіями.
Терором, червоним терором. І ми бачимо е, гільйотину, яка попила крові, дай Боже, навіть тих, хто починав цю революцію. І там виникла фраза, що революція пожирає своїх дітей. І це таки да. Далі формується індустріальне суспільство. Два основні класи мають технічну сторону і соціальну. Далі починається боротьба робітників, але і формуються нації. Ось у нас е, зображення з французького підручника. І ви бачите, там перше це яке? Прапор. Білий. Це е, королівський.
Білий. Так.
Це королівський прапор. Далі в нас він заляпаний чим?
Кров.
Кров'ю.
Кров.
Кров'ю революція. А далі національний французький триколор.
А що означає синій колір?
Це треба французів запитати, я сьогодні перезвоню. Французи кажуть, що
Ну, чи, чи правда, що росіяни теж собі взяли,
вони взяли в Голландії і перевернули просто його.
перевернули?
Да, чуть перевернутий. Тому що Петро Перший, поїхавши в Європу, був, ну це віддільна тема, як Петро Перший та їздив та й в Європу. От. Зокрема, наказав всім зашити кишені.
Чому?
Щоб не крали.
А?
Щоб не крали.
Молодець, щоб не крали. Бо, кстати, Меншиков сказав: Мінхес, ти собі теж на всякий випадок заши, а то не ровен час. Звички всіх однакові. Хоч в царя, хоч і в підданих. Відбулося небачене раніше зростання виробничих сил суспільства. Погляньте, як зросла мережа залізниць у Європі. Нові класи, робітники і буржуазія, стали основними у суспільстві. Вони добиваються політичних прав. Ось схема змін у Великій Британії. На континентальній частині важливу роль відіграла весна народів революції сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Виникають нові ідеології, зокрема марксизм. Була, правда, ще одна сторона європейського економічного зростання – еміграція, породжена аграрним перенаселенням, та колоніалізм. Інші території, як, наприклад, Африка чи Азія, змушені були також включатись у світову економіку, хотять вони того чи ні. Так, отже, формуються нації, національні держави. От, зокрема, формується національна держава Німецька імперія. Німецька імперія, ви бачите, воно там скріпляється по п'яте та десяте. От. А Німецька імперія, вона вже в конфлікті самого свого народження. Тому що ми такі молодці, ми такі розумні. До речі, чого вони такі розумні? Тому що Наполеон розгромив Прусію вщент, стер її в пилючку, принижував як тільки міг. І німці так, ми самі гірші в Європі. Давайте ну, за щось візьмемося. Що ми можемо зробити? А давай ну ми науку будемо двигати. І почали рухати науку. І фактично та наука дев'ятнадцятого століття, університетська, академічна, вона з значною мірою зародилася саме в Німеччині. От, і музика, і все. Тобто німці повкладали в культуру, дай Боже. А потім почали робити щось вже, ну, тобто наука вже почала практичне має якесь, значить, давай щось робити. Звідки взялося made in, да? Зроблено в. Це англічани наказали писати, тому що німці підробляли англійські товари. І англічани казали, так, поки не написано, де зроблено, ніхто не купує. Ну, німці спочатку дуже соромились того, що вони роблять. Через це, наприклад, робили верстати, то цей штамп ставили на ніжці, яка ставилась на землю.
Тому що не видно було. А в случае чого, може пред'явити. Тобто Німеччина відставала, відставала, потім вона різко рванула, і потім опана, диви, як ми рванули. А що ж це ми? Ні колоній не маємо, нічого. Чи якось несправедливо? Ну і це переддень. А, стоп, ще подожди. <laughs> Ну, переддень чого?
Перша світова.
Першої світової. Так, а вернемося трошечки назад. Сполучені Штати Америки теж пройшли певний шлях. І ось ви бачимо, це друга буржуазна революція в е, США, це громадянська війна. До речі, е, всі так, ну, пам'ятають, що типа, за негрів. Одні за те, щоб рабство лишалось, другі, щоб рабство проти. Нічого подібного. Боротьба була, куди буде йти сировина з південних штатів. Ну, вироблена неграми. От. Так як Європа була багатша за північ, то вона перекуповувала, і плантатори продавали в Європу цю продукцію. Зокрема, піднявся в Росії піднявся Нечернозем'я, Івановський регіон, город невест і так далі і тому подібне. Так, ну не суть. Так ось, а чого це не, не поставляєте сировину в наше? Да? В нашу державу? І починається конфлікт, починається конфлікт, а потім вже довелося Лінкольну зруйнувати південь. А основою півдня було рабство. І все. А ми тепер відпускаємо негрів на свободу. І що ви будете робити? І конфедерати, до речі, дуже жорстко боролися за свій спосіб життя, за оце рабовласництво. Тому що це було їхнє, притаманне їм. Вони дуже жорстко боролися за це, але були програли, і США рвануло вперед, виникли перші монополії, і так далі і тому подібне. Ну і, зокрема, помінялися соціальні стосунки. На кінець століття були здійснені видатні відкриття у науці, сталися разючі зміни у побуті. Розвиток техніки відкривав блискучі перспективи. Ось як уявляли майбутнє на початок ХХ століття. Але все обернулось світовою війною.